Чергову допомогу для Збройних сил України зібрали у катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що в Коломиї. В третю річницю повномасштабного вторгнення парафіяни вирішили підтримати захисників не тільки молитовно, але й фінансово. Так зібрали п'ятдесят тисяч гривень. Кошти передали на F P V-дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі пряма мова настоятеля собору отця Володимира Білослудцева.
Як ми знаємо, двадцять четвертого лютого було проголошено днем загальнонаціональної молитви в нашій державі Україні. Тому у нашому катедральному соборі були молитовні чування, які очолив преосвящений владика Петро Голіней, єпископ-помічник нашої єпархії, у співслужінні наших священників катедрального собору. Тому ми знаємо, що цей час, який, на превеликий жаль, продовжується, час війни, і стараємося в черговий раз підтримувати нашу десятку десь матеріально, не тільки молитовно, тому що щодня молимося за нашу Україну, за припинення війни, а особливо за справедливий мир, а також за всіх наших воїнів, синів, дочок українського народу, які роблять все для того, щоб не тільки нас захистити, але найперше, щоб зберегти нашу незалежність і наше майбутнє. Тому в черговий раз ми мали таке звернення до наших парафіян, до людей доброї волі, для того, щоб могти підтримати матеріально наших хлопців, для того, щоб закупити еф пі ві-дрони і передати через фонд підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади для закупівлі еф пі ві-дронів. Тому велика подяка всім нашим парафіянам і хочу передати п'ятдесят тисяч гривень від нашого катедрального собору і від нашої парафії.